Привіт всім! Інформаційно-аналітична служба на зв'язку System GURU.Markets. Починаємо із загальної інформації про компанію. Трохи далі розглянемо кожен показник трохи докладніше. При необхідності можливе розміщення зупинки. Ви можете розглянути всі параметри розглянутої компанії більш детально. Тепер ми подивимося на поточну ефективність організації Apartment Investment, тикер A I п'ять. Цей огляд базується на поточних даних станом на вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Apartment Investment належить до підкатегорії. За Property в аналізі беруть участь сто сімдесят п'ять компаній, це дуже репрезентативно. Дивіться рішення, прийняті за результатами цього відео. Результат для компанії такий – мінус дев'ять з десяти балів. Середній показник по підкатегорії – нуль цілих вісім десятих бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього фондового ринку США в цілому. Дивимося, середній результат по всьому фондовому ринку США в сукупності одна ціла дев'ять десятих бала. Проти рахунку мінус дев'ять очок від Apartment Investment. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Apartment Investment і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції Apartment Investment показали динаміку двадцять три цілих вісім десятих відсотка. Проти динаміки цін у підкатегорії дванадцять цілих дві десяті відсотка. Це нічого не говорить ясно, але необхідно взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація організації Apartment Investment оцінюється в одна ціла двадцять чотири соті мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить вісімсот дев'яносто дев'ять мільярдів доларів. Apartment Investment має частку нуль цілих сто тридцять вісім тисячних відсотка і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить нуль цілих дванадцять сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії чотириста дев'ять мільярдів доларів. Apartment Investment становить нуль цілих три соті відсотка. Порівнюючи акції біржової та балансової вартості, бачимо наступне.
Зайнята частка Apartment Investment у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить нуль цілих сто тридцять вісім тисячних відсотка. Балансова вартість нуль цілих три сотих відсотка, що на сімдесят вісім відсотків менше частки ринкової вартості. Оцінка частки підприємства на ринку та балансової вартості підкатегорії погано, мінус один бал. Боргові зобов'язання досліджуваної організації становлять одна ціла двісті одна тисячна мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить одна тисяча цілих вісім десятих відсотка власного капіталу. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства дуже поганий, мінус два бали. Ринкова ціна компанії до балансу прибутку дорівнює нуль. Середній показник по підкатегорії становить п'ятдесят одна ціла шість десятих, що значно гірше, ніж по підкатегорії. Оцінка біржової ціни до її прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус сто чотири долари мільйони. Майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців невідомі. Що погано позначається на перспективах компанії. Оцінка прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією. Погано, мінус один бал. Відношення вартості компанії до доходу шість. Середній показник підкатегорії три цілих дев'ять десятих на п'ятдесят чотири відсотки вищий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії для її доходів у порівнянні з показниками підкатегорії. Терпимо, мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка за останні дванадцять місяців склала двісті десять мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. І це дуже погано для ціни компанії. Оцінити очікувані майбутні показники продажів порівняно з показниками підкатегорії. Погано, мінус один бал. Націнка становить мінус сорок дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка при середньому по підкатегорії сім цілих шість десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить п'ятдесят сім цілих п'ять десятих відсотка. Оцінка маргінальності порівняно з показниками в підкатегорії терпимо, мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю працівників субкатегорії становить нуль цілих дванадцять тисячних відсотка. Це на одну тисячу п'ятдесят відсотків менше частки ринкової капіталізації. І це свідчить про дисбаланс у вартості компанії на фондовому ринку Apartment Investment, ймовірно, до переоцінки. Розмір капіталу на кожного працівника компанії дорівнює двадцять одна тисяча чотириста сорок одна тисяч доларів.
Тоді як за підкатегорією одна тисяча дев'ятсот двадцять чотири тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показником компанії становить одна тисяча чотирнадцять цілих чотири десяті відсотка. Оцінка капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підкатегорії. Терпимо – нуль балів. Сума прибутку на одного працюючого становить мінус одна тисяча сімсот дев'яносто одна ціла чотири десяті тисячі доларів. Середній у підкатегорії – тридцять сім цілих три десяті тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить чотири тисячі сімсот сім відсотків. Оцінка прибутку на кожного співробітника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії. Терпимо – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка на одного працівника компанії становить три тисячі п'ятсот дев'яносто сім тисяч доларів. За підкатегорією чотириста вісімдесят вісім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить шістсот тридцять сім відсотків. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії. Терпимо – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Скорочені акції становлять чотири цілих вісім десятих відсотка із середнім показником підкатегорії три відсотки. Це оцінка можливого короткого стиснення. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сорок шість відсотків для компанії Apartment Investment. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить приблизно п'ятдесят один відсоток. Технічно цінні папери підкатегорії котируються так само, як і акції компанії Apartment Investment. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно одинадцять цілих сорок дев'ять сотих долара. Різниця між поточною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно тридцять один відсоток. Переходимо до таблиці замовлень, яка вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення інформаційної системи цього сезону GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі оцінки компанії Apartment Investment. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення відкрити торгівлю на продаж за ціною вісім цілих сімдесят шість сотих долара за акцію.
Компанію оцінювали за підходом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні вісім цілих тринадцять сотих. Стоп-лосс встановлено на рівні дев'ять цілих тридцять дев'ять сотих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Далі замовлення фіксується самостійно за підсумками торгів сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер є основною операцією купівлі. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого,